Траурний кортеж під'їжджає до будинку у Прилуках, куди вночі п'ятого червня поцілив російський шахед. Тут починається церемонія прощання з сорокашестирічною Вікторією Лебідь, її двадцятисемирічною донькою Дариною Шигидою та однорічним онуком Михайлом. Це родина Олександра Лебедя, начальника однієї з пожежних частин району. Прилучани стають навколішки та кладуть квіти.
Він з дружиною десь з дев'яносто шостого року разом ще ми навчалися в Харкові, і він тоді ще одружився, будучи курсантом. І з нею ці всі роки жив з Вікторією. Дуже гарна сім'я. Народилися діти Дарина, Катерина. Він так радів їм, тішився. Коли Дарина вийшла заміж, він теж дуже хотів стати дідом. І так вийшло, що в двадцять четвертому році він став цим дідом. Як він радів, це треба тільки було бачити. Він душі не чаяв в цьому онуці.
Начальник п'ятого державного пожежно-рятувального загону з охорони об'єктів Ігор Федоренко розповів Суспільному, що з Олександром вони знайомі понад тридцять років. У ніч на п'яте червня він якраз був на чергуванні.
Ми очікуємо від нашого ворога постійних якихось обстрілів, і він інструктує особовий склад, сам очолює підрозділ при роботі на надзвичайних ситуаціях, на прильотах. Він, в принципі, їхав як на звичайну пожежу, але так сталося, що приїхав і побачив, що це його будинок. Коли побачив оце згарище, а там від будинку, це пряме попадання було шахеду в його будинок. Він не знав, що робити. Це дуже тяжка втрата для і нього особисто, і для нас, бо ця родина для нас дуже близька.
З його слів, на прощання з родиною з'їхалися пожежники зі всього Прилуцького гарнізону. Також, окрім рідних та знайомих, прийшли поліцейські. Дарина Шигида з дві тисячі двадцятого року служила в патрульній поліції Києва. Останній рік перебувала у декретній відпустці. Приїхала разом із сином у гості до батьків. Вікторія Чубата була однокласницею її матері Вікторії.
Це дуже гарна, спокійна, врівноважена дівчина. Дуже шкода, що таке трапилося. Я дуже співчуваю її сім'ї.
Ми і чоловіка, і Сашу гарно знаємо. Вони дуже гарно жили. Це гарна така культурна сім'я, прекрасні діти, дівчата. О, вони дуже радувалися, що у них онук народився, і це просто горе.
Чуйна подруга, старанна учениця, щира, чесна, порядна, скромна і водночас упевнена в собі. Такою для нас назавжди залишиться Даша.
На прощання, крім квітів, люди несли й м'які іграшки. Родину поховали на місцевому кладовищі. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.